Всім привіт! Ви на каналі Тиха Ферма, і сьогодні ми будемо садити гострий перець халапеньо. В минулому році ми провели експеримент, посадивши 5 сортів гострого перцю, з яких ми вибрали два. Це кайенський і халапеньо. За їхні смакові якості, також за розмір плодів і за врожайність. Кого цікавить, можете подивитися ближче розсаду. Її виростили ми на підвіконні, зарані посадивши її ще в лютому місяці. Зараз заливаємо нашу рослину препаратом від шкідників. І через годину-півтори вже можна буде висаджувати на городі. Тут пропорція 10 мг препарату на літр води. На вулиці вже темніє, але робота в селі не закінчується. І ми саме вирішили посадити гострий перець халапеньо, так як ми цінуємо його смакові якості. Як бачите, перець наш трошки витягнувся. Це все через те, що ми затримали із посадкою через погодні умови. А зараз вже погода стабілізувалася, вже холодів не буде, він не померзне, і вирішили саме посадити. В тому році ми експериментували і посадили три кущика. Перші плоди ми отримали вже в кінці вересня, але їх хватило, щоб повністю так закрити всі наші потреби. Частину ми законсервували, а частину ми перебили в мелений перець і вже додавали до джерок, до шашлика. Виходило дуже смачно. А консервований дуже підходить до піци, до тушених овочів, він додає пікантності і певного привкусу. Лунки ми дали небагато води, так як вчора у нас пройшла злива і земля ще волога, то ми води додали геть, геть зовсім трішки. Також ми посадили кайенський перець, він також вже смакує маринованим. А і, як ви можете бачити, заді мене наша однозубка. Ми її посадили минулої осені для оновлення селекції. Вона, звісно, заростає бур'яном, так як після дощів, після сонця він пішов у ріст і локацій багато, ми трохи не встигаємо. Треба трошки більше часу, думаю, десь протягом тижня ми її просапаємо вже. Кому цікаві дані сорти, ставте плюс в коментарі, підписуйтесь, ставте лайки. І ми раді будемо вас бачити на нашому каналі Тиха Ферма.